Ми займаємося е, психологічною реабілітацією діток, е, які е, перебували в окупаціях. Тобто на сьогодні більше тисячі триста дітей перебули вже в нашому центрі психологічної реабілітації. Це діти з Ірпіня, е, це діти з Бахмуту. От сьогодні безпосередньо сорок п'ять діток у нас з Бахмуту є. Це діти з Білопілля, е, це діти з м, е, Пущі-Водиці. Е, В нас працює тридцять чоловік персоналу, це педагоги, психологи, е, няні, повара. Це люди, які двадцять чотири на сім опікуються дітками, які заїжджають до нас на чотирнадцять днів на психологічну реабілітацію. Програма включає в себе шестиразове харчування для дітей. Е, Кожного дня ми розважаємо, це аніматори, які до нас приїжджають, волонтери, це різні, е, там каруселі, качелі, куди ми дітей відвозимо. Нам дали автобус, ми возимо дітей в зоопарк, ми возимо діток наших, е, е, в театри дитячі. Тобто діти в нас зайняті двадцять чотири на сім. Будемо вдячні всім, хто нас почує, хто нам зможе допомагати. Е, Будемо раді всім, хто до нас приїде в наш дитячий центр, покажемо, розкажемо все.